Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як зробити формову свічку в вигляді тваринки. Для виробництва ми використовуємо соєвий віск в гранулах, шило, термометр, тримач, бавовняний гніт. Підготували також три форми, мірний стакан та ваги, щоб відміряти наш віск. Беремо наш мірний стакан, відміряємо двісті п'ятдесят грам воску на наші три форми. Ставимо температуру вісімдесят градусів та залишаємо на пару хвилин. Після того, як ми поставили віск, ми протягнули наш гніт на всі форми. Беремо наш термометр та відслідковуємо температуру. Як можемо бачити, віск вже в нас повністю розтанув. Температура вісімдесят два градуси. Після того, як віск розтанув, переливаємо його в наш мірний стакан. Тепер можемо додавати ароматизатор. Цього разу використовуємо магнолія і піонія. Додаємо по смаку. Після чого беремо наш термометр, ретельно перемішуємо і чекаємо, поки наш віск буде градусів шістдесят шістдесят п'ять. Після того, як наш віск шістдесят шістдесят п'ять градусів, ми можемо його переливати в форму. Після того, як форму залили, закріплюємо наш гніт.
І залишаємо на дві-три годинки. Після того, як наша форма застигла, ми обережно дістаємо. Відповідальний процес. Рекомендуємо ставити форми в морозилку на десять-п'ятнадцять хвилин, тоді віск буде відставати набагато краще. Після того, як дістали, можемо брати ножиці та підрізати фітіль. Залишаємо по два сантиметри.